Декомунізація свят в Україні. Чи варто скасовувати свята восьмого березня, першого і дев'ятого травня? Ці питання ми вирішили задати мешканцям міста Львова. А як ви ставитесь до декомунізації свят в Україні?
Я вважаю, що це потрібна річ, яка дозволить Україні більше війти до західного світу і добитися якихось прав і свобод для самих людей, тому що Росія е, виставляє дев'яте травня так як е, перемогу над фашизмом, і вона святкує великими парадами, військовою технікою. Мені це ще зовсім зараз не потрібно.
Недоречно.
Це обов'язково треба зробити, тому що е, ми рухаємося так би до Європи. От, е, ми є так би Україна, яка має бути унікальною в своєму роді, тобто не має бути постсоціалістичною країною, має бути новою країною. От. Єдине, що це треба робити досить обережно, продумано. Щоб держава мусила добряче подумати над тим, як це зробити акуратно. От, і, ну, і Захід має в тому досить активну участь взяти, я так думаю.
Дякую. На вашу думку, Схід і Захід однаково е, ставиться до е, декомунізації свят?
Захід, напевно, більше готовий до змін, хоча в нас багато чого вже помінялося. А на Сході це е, щось відносно нове, тому що багато чого там давно не мінялося, хоча пора було. Ось. І для них це, напевно, будуть якісь такі дуже дивні і різкі зміни.
А значить, ви вважаєте, що Захід має бути рушійною силою?
Ми можемо бути рушійною силою, реально можемо, тому що ми е, живемо зараз в середовищі, яке вже відрізняється значно від того, що є на Сході, від того, що є е, далі на Сході за наш кордон. Ось, ми можемо допомогти їм. Я, я не кажу, що ми мусимо за них це робити, ми просто мусимо їм дати зрозуміти, що зміни в країні відбуваються вже, слава Богу, з дев'яностих.
Чи доведеться Західній Україні бути рушійною силою в процесі декомунізації свят в Україні? Мабуть, доведеться. Чи варто декомунізувати свята в Україні?